Розуміємо, наскільки важливим є вода для життєдіяльності людини, тому прийнято рішення про ремонт колодязів загального користування, а також за програмою «Пліч-опліч», яка була ініційована президентом України, визначена партнером нашої Дергачівської громади містом-побратимом місто Бровари, яке знаходиться на Київщині. Мер Броварів підтримує Дергачівщину, надали нам субвенцію для підтримки наших дітей, які мали можливість оздоровитись під час літніх канікул, а також з нашим запитом надана субвенція на ремонт джерел загального користування. На одному з джерел вже розпочаті ремонтні роботи, на іншому розпочнуться найближчим часом. Я впевнений, що в цьому році у людей буде можливість набрати води на відремонтованих місцях джерел загального користування. Також на території громади зараз відремонтовано чотирнадцять колодязів. Зараз триває процес відновлення ще тринадцяти колодязів, десять з яких ремонтуються в Дергачах і три в Слатіному. До цього процесу ми також залучаємо донорів. Дергачівська міська рада спрямувала прохання до благодійного фонду «Карітас» щодо допомоги з ремонтом ще тридцяти п'яти колодязів у Безруках, Слатіному, Руській Лозовій та Дергачах. Наразі ми очікуємо відповідь щодо цього ремонту. Також хочу зазначити, що наше комунальне підприємство «Дергачі Комунсервіс» веде роботи по заміну водопроводів по території нашого міста для того, щоб покращити якість води, а також дати тиск в багатоповерхові будинки.